Перша лінія берегова. Шикарні варіанти проживання — це вілли із кухнями. Розміщення на чотири персони. Що видно у нас? Море у нас із віконечка. Як файно, красиво. Угу. Так. Все є. Далі, що тут у нас? Санвузол. Звичайно, що <laughs> з усім необхідним. Само собою. Угу. До речі, кухня повністю обладнана. Весь посуд є і для приготування їжі. Ідемо зі мною. Ах, люблю я такі будиночки. Фітнес, фітнес. По сходинкам. І ви зі мною. Тут нас зустрічають парочка таких. Знаєте, хто це? І ще плюс два. Угу. Так, побачили. Ну, всі блага цивілізації тут є. Вілла із реклами. Ставимо лайки. І їдемо зі мною в тур у Греції. Далі буде. Цьомочки.